Моїй дитині чотирнадцять років, і дитина хоче поїхати назад в Україну, а я хочу лишатися. В дитини панічні атаки. Що мені робити? Це був коментар під моїм відео, і я хотіла б зараз в цьому відео поговорити з вами і висловити свою думку, що робити з дітьми, як їм допомогти і як допомогти нам, мамам, батькам, оскільки ми переживаємо. Хто така дитина в п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років? Це коктейль з гормонів, оскільки дитина ще в цьому пубертатному періоді, хтось перейшов, хтось не перейшов. Плюс стрес. Дитина жила і розвивалася в Україні, приїхала в Німеччину і зараз вона не знає, що їй робити. Тому ви розмовляєте з дитиною. Помилка, помилка багатьох батьків, як на мене, що вони розмовляють з дітьми як з дорослими в деяких випадках. Треба знати, коли казати про обов'язки дитини, а коли говорити про права дитини. У нас всі німецькі діти знають про свої права і чуть що вони кричать «Югендам», така собі чарівна фея. А українські діти також знають, на що можна е, подіяти, як можна вплинути на маму. І це нормально. Ми живемо в системі. Як системник я можу сказати, що ви є тут, перед вами знаходяться ваші діти. Вони не можуть бути на рівні з вами, вони перед вами, вони младші, вони народилися після вас. Хто знає систему, системні розстановки за Бертом Гелінгером, ви зрозумієте. Якщо ні, то пояснюю, ми живемо в системі, яка складається з вас, ваших батьків, з вашого чоловіка, з ваших дітей. І є певна ієрархія. Це означає, що дитина знаходиться перед вами. Ви не можете цибати поперед батька в пекло і дозволяти дитині вирішувати певні питання, оскільки в дитини немає досвіда, батьки, того досвіда, який є у вас. Ви як мінімум його народили, вашого сина, чи ви народили вашу доньку, і ви знаєте, що це таке. Це причинно-наслідковий зв'язок. Якщо я хочу щось купити, треба заробити гроші. Дитина в п'ятнадцять років не знає, що таке прокинутися, зранку піти на роботу. Тепер розглянемо ситуацію. Ви приїхали до Німеччини. Чим зайняті адекватні, нормальні батьки? Вони йдуть на курси, вони йдуть на роботу, а багато зразу пішли на роботу, і вони намагаються забезпечити систему. Часто це також жінки. Хлопці, вибачайте, але воно так і є. Жінки найбільш швидше адаптуються. Чим займаються діти? А тепер привіт гаджети, привіт телефони, планшети. Чим заспокоюється дитина? Телефоном. І що вона в тому телефоні бачить? Нічого вона не бачить, крім того, що хтось пише: приїжджай додому, а ми тут без тебе, нащо ти в тій Німеччині, повертайся, або відео. Взагалі це тема, я бачу в себе в лікарні, діти з народження отримують оці телефони, це зомбі. Ваша дитина, коли ви працюєте, намагаєтесь заробити гроші і забезпечити, вона сама себе виховує. І це ні в якому разі зараз не хочу попрікнути когось, але це так і є. Ми намагаємось вижити, в нас функція заробити гроші, оплатити квартиру, розібратися, що мене знов Кохає Джоб-центр. Дитина що робить? Вона сама себе розважає. І коли ми втрачаємо цей пункт, що дитині потрібна допомога, оскільки нам самим потрібна допомога, як я і говорила, ми живемо в системі. Ті батьки, які самі загубилися, в них також часто загублені діти. Я не говорю зараз про психічні захворювання, я не говорю зараз про панічні атаки. Але, шановні батьки, я як мама двох дітей також хочу запитати, чому ви не звертаєтеся до психологів і до психіатрів? Звернутися до професіонала. Якщо у вас болить, що у вас там болить, я не знаю, серце, ви йдете до кардіолога. В чому проблема піти до гінеколога, <laughs> хотіла сказати? Так, до гінеколога душі. В чому проблема піти до психолога або психіатра? Ніхто не буде казати, ви така хрінова мама, що ваша дитина ходить до психіатра. Ви крута мама, бо ви сказали, я не вивожу ситуацію, в тебе панічні атаки. Під відео знов-таки був коментар. Моя дитина не справлялась, я пішла до психіатра, прописали е, важкі ліки, дитина вийшла з цього стану, в нас все добре. Чому? Ну, чому люди не звертаються до професіоналів і не отримують допомогу? Чотири роки війні, купа психологів, купа тренерів, коучів, кого завгодно, українських, німецьких. Будь ласка, потрібно шукати допомогу. Тепер е, такий наступний момент, який, наприклад, для мене був важливий. Дитина хоче додому. Добре. Е, ви реально розумієте, що тут, наприклад, ми можемо йти, може впасти цеглина на голову, може збити машина, а вдома може потрапити ракета. Тобто ви повернетеся туди, де справді небезпечно, де територія війни. Дитину тягне додому, оскільки він знов-таки не розуміє, ваш син, ваша донька, вони не розуміють, що того дому вже немає. І вони не розуміють, складіть план, скажіть, скільки буде коштувати наше життя. От подивіться, скільки буде знімати квартиру чи платити за комунальні, скільки буде коштувати купити їжу, скільки буде коштувати освіта, хабарі, давайте чесно говорити про це, медичне якесь обслуговування, скільки вам потрібно заробляти в Німеччині, і потім ці гроші перенести в Україну, або скільки вам треба заробляти в Україні буде, де ви знайдете таку роботу. Була в мене ситуація на практиці, коли жінка каже, у мене дитина нічого вдома не робить, вона не хоче ходити до школи, моя дитина, вона не хоче ем, взагалі вдома там прибирати. Вона сказала, ми повернемося додому, і вона одразу поміняється отак от і буде і в школу ходити, і прибирати. Кажу, слухайте, ну ви що, серйозно вірите? Якщо ваша дитина тут не робила нічого, воно так не змінюється, оскільки в неї вже пішла звичка, і у вас будуть такі самі проблеми тільки в Україні, в українській школі. Справа в тому, що ми можемо думати на майбутнє, ми можемо планувати, що буде через два роки, через три роки. Війна колись закінчиться. Це означає, повернуться наші хлопці.
в яких не буде психологічної підтримки, не буде військових психологів, а буде купа зброї. Погодьтеся зі мною або ні, у нас буде купа зброї, яку принесуть хлопці, які будуть психічно хворі, оскільки такі травми потрібно опрацьовувати з психологом, їх в нас немає. Вони будуть фізично хворі, психічно хворі. Тобто країна після війни буде знаходитися в стані хаосу, і ви повезете туди дитину. Яку можливість, яке майбутнє буде мати ваша дитина, яка буде жити в країні, яка знаходиться зараз в стані війни, а потім після війни? В даному випадку я вважаю, що потрібно поговорити з дитиною. Чому людина не знає, чим зайнятися? Тому що, по-перше, ви, можливо, не показуєте дитині, не сигналізуєте як мама. Ми тут вже приїхали, цей дощ надовго, тут безпечно, ми подивимося навколо. Знов таки, випадок з практики. Кажу, ваш син хоче додому. Ну, то, що сину сімнадцять років, ви розумієте, що буде, коли дитині буде вісімнадцять, його можуть забрати на війну. Це одне. Друге, ви чим займаєтесь на вихідних? Ви як мама, а діти вчать А-модель. Тобто ми є тим, хто є прикладом для наших батьків. Кажу, ви як мама, чим займаєтесь на вихідних? Прибираю квартиру, відпочиваю. Кажу, добре, а десь там поїхати в басейн з подругами, подивитися по Європі, поїздити. Немає сил. Кажу, добре, то тоді якось треба планувати, щоб сили з'явилися, тайм-менеджмент. Це все планувати і показати своїй дитині. Подивися, навколо тебе чудовий світ. Звідки дитина може щось бачити, якщо вона в п'ятнадцять років сидить в телефоні? Вона хоче туди, де в неї був досвід, а досвід був в Україні, він позитивний був. Тепер подивіться, наприклад, сьогодні розмовляла з вчителем своїм колегою, кажу, слухай, що робити? Скажи, от якщо мені порадити також українським мамам, що ти думаєш? Він каже, а що насчет шокової терапії? Поїхати з дитиною на два тижні в Україну. Кажу, ти розумієш, це не дасть ефекту. Ви можете поїхати з дитиною, показати, що там за ситуація, але, по-перше, у вас будуть гроші. Ви будете мати якусь там фінансову е, подушку е, з Німеччини, тобто у вас будуть гроші заплатити, піти, але жити в Україні зараз в цей час, я вважаю це небезпечним. Е, майбутнє вашої дитини, ви можете запитати, ким ти хочеш бути. Ну, тобто практичні кроки з вашою дитиною пройти. По-перше. По-друге, допоки я твоя мама, я оплачую твою їжу, я оплачую квартиру, я оплачую абсолютно все, я приймаю рішення. От буде тобі вісімнадцять років, тоді можна говорити, але все-таки ви маєте вплив на свою дитину. Ви можете зрозуміти і показати, що буде відбуватися. Ми думаємо на майбутнє, ми батьки. І яке майбутнє може бути у вашої дитини в Німеччині, яке майбутнє може бути у вашої дитини в Україні. З часом так, але зараз актуально, на сьогодні, двадцять перше січня двадцять шостого року. Ми маємо дуже складну ситуацію.
Е, що я ще написала тут собі? Е, наприклад, якщо ви дитині сумно, зараз відправте дитину на роботу, щоб вона бачила, що таке заробляти гроші. До речі, з шістнадцяти років ваша дитина може працювати. Там вона і вивчить мову. Моя, наприклад, працювала в булочній, друга працювала в Кауфланді, полки прибирали. В неї в голові не було якоїсь, якихось думок, вона не встигала. Вона ходила до школи, вона після школи працювала, потім якісь гуртки. Зайняти чимось дитину, зацікавити і показати, що тут можна жити нормально. Ваша дитина буде хотіти в Україну, бо в неї тут немає досвіду, в неї немає позитивного досвіду, за рахунок якого дитина захоче лишитися, її буде тягнути. Але знов, як я говорила в відео, чому українці втрачають ідентифікацію? До речі, під відео я цим відео відправлю посилання. Тому що ми не займаємось нічим, ми не отримуємо новий досвід, ми не знаємо, де ми. Дайте дитині можливість взнати Німеччину. Якщо треба, сходіть до психолога. Онлайн купа українських психологів, оскільки в Німеччині треба довго чекати. Сходіть до психіатра, це також реально. Нехай дитині пропишуть ліки, він поп'є, чи вона ці ліки, потім припинить пити, і дитині буде легше. Батьки, сходіть до психолога, якщо ви зміните свою поведінку, і ваша дитина, оскільки ви живете в системі, змінить автоматично свою поведінку, оскільки ви будете впливати. Стабільна мама – це стабільна дитина. Я говорю це в кожному відео. І я вважаю, що якщо ви будете прикладом, що все добре, все вдасться, я інтегруюсь і не буду постійно працювати, а буду ще й відпочивати, то ваша дитина прийме справжнє і рішення, яке допоможе. Ми всі індивідуальні. І для мене вперше, як мами двох дітей, це безпека своїх дітей. Я бажаю вам прийняти вірне рішення. Якщо треба, будь ласка, під відео телефон є, приходьте. Коментарі, які ви пишете, вони настільки ем, корисні, як досвід. Діліться своїм досвідом, оскільки це приклад для інших, що все вдається, я можу вмовити свою дитину, ми інтегруємось. І саме головне, щоб ми засинали і знали, що з нашою дитиною і з нами все добре. Всього вам найкращого.